Всім привіт! За вікном вже листопад, а значить, що наступив час розповісти, що у мене з'явилося у колекції за попередній місяць, за жовтень. З вами Dima та Парфуми. І тут я розповідаю про свою колекцію і не тільки. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Також одразу можете поставити вподобайку під це відео. Якщо відео не сподобається, то натисніть ще раз. Вам це не важко, а мені дуже приємно і це допомагає розвитку каналу. Отже, за попередній місяць у мене з'явилося багато флаконів, хоча я обіцяв собі знову нічого не купляти, окрім якогось дуже необхідного. Але так вийшло, що у мене з'явилося 5 повноцінних флаконів, мініатюра і ще трошки відлівантів, які я також покажу сьогодні у відео. І розпочати я хочу з аромату, з яким мене познайомила моя подруга. Лена, привіт, я знаю, що ти будеш дивитися. І знайти його була ще та проблема, бо це аромат дуже давній, він знятий. Це Fendi Theorema, як ви можете побачити. Він такий вже трошки подряпаний тут, але знайшов більше половини флакону, і це дійсно кохання з першого затесту, я б сказав, бо тут є усе, що я дуже люблю в ароматах. Це спеції, спеції, ще раз спеції. Якщо буду зачитувати піраміду, тут, по-перше, вона неймовірно така велика. Тут і мускатний горіх, і кардамон, і перець, і кориця, і просто спеції. Також тут є і амбра, і бензоїн, смоли, квіти, все, що є, все, що можна, тут просто поклали у цей аромат, все, що я дуже люблю. І, як на мене, ось ця піраміда, вона повністю передає цей аромат. Тут є на початку трошки цитрусів, потім все це переходить у красивий спецієвий мікс, підкріплений квітковою базою. Обожнюю цей аромат, він мені навіть нагадує чимось, не знаю, Різдво, мабуть, бо коли на вулиці вже відчуваєш запах глінтвейну, запах вина, і все це змішується з хвоєю, з чимось ще. Ось у мене цей аромат створює такий святковий різдвяний настрій. Я його буду носити взимку, як на мене, він, здається, ідеально пасує для цієї погоди, коли вже трошки холодніше, коли спеції можуть розкритися. Але також буде цікаво поносити його і влітку, бо деякі спеції люблять тепло, і мені цікаво буде спробувати, як він розкриється також і в гарячу погоду. Отже, це Fendi Theorema. Це аромат створила Крістін Нажель, дуже відомий парфумер. У мене є багато ароматів, які вона створила. Дуже люблю все, що вона робить. Принаймні те, що я тестував з Крістін Нажель, мені дуже подобається. Якщо знайдете десь, можете спробувати, але, на жаль, це вже така рідкість знятість, бо його зняли, може, вже 15 років тому. Дуже-дуже старий аромат.
Ну і яке відео про новинки у колекції, якщо у ньому не буде жодного амуажу. Сьогодні він буде не один, а аж два, і обидва чоловічі аромати, які мені вдалося знайти цього місяця. Перший з них це Beach Hut чоловічий, я за ним полював досить давно. І, як на мене, це один з найкращих чоловічих амуажів в принципі. Бо у відкритті та серці це зелений фужер, дуже таке природне звучання м'яти, які підтримують ноти неролі та гальбануму. У серці також чутно ось цю м'яту в поєднанні з плющем, ніби ви відірвали просто листок плюща від ось цієї ліани. І він дуже реалістично передає і зелень, і м'ятність. І взагалі ця композиція така дуже літня, дуже свіжа. І впродовж усього часу, скільки він тримається на шкірі або на одягу, він зберігає ось цю прохолоду. І за стилем цей аромат, він не ретро, я б сказав би. Але тут можна спокійно сказати, що коли створювався цей аромат, то надихалися якимись ароматами з попередніх часів, бо він не досить новий, як на мене, і, здається, також вже знятий. Тому, якщо ви хочете собі знайти цей аромат, то поспішайте, шукайте його десь на форумах, на барахолках, десь на кремчику, бо це дуже якісна робота, і мені здається, що ті, хто люблять такі чоловічі паверхауси, тобто аромати, які закривають усі необхідні ніші для чоловіка, щось в цьому ароматі є, і його можна носити спокійно без тих дідовських асоціацій. Обожнюю цей аромат, це Beach Hut від Amouage. Ще один флакон цього бренду, який мені вдалося вполювати, це чоловічий Beloved. Дуже красивий тут такий фіолетовий камішок. І цьому аромату я не буду співати ось такі дифірамби, які я співав для Beach Hut, бо сам по собі аромат дуже приємний, дуже м'який, дуже цікавий, він позитивний, їм хочеться дихати, але разом з цим це банальний чоловічий аромат, як мені здається. Він такий, я б не сказав знову ж таки, що у ретро-вайбі, але у ньому немає нічого такого інноваційного, цікавого. Він відчувається, що це дорого, що це розкішно, як все у бренду. Це такий досить мужній, досить чоловічий аромат, я його абсолютно не бачу на дівчатах. Тому, якщо, знову ж таки, шукаєте щось універсальне, але ж, цей аромат ви зараз не придбаєте, бо це, здається, також знову знятість, і шукати його майже Немає сенсу. Якщо хочете, я можу поділитися відливантом, якщо захочете, бо я вирішив, що у мене є багато флаконів амуажів, які у мене майже повні або десь там мають більше половини. І Beloved один з них. Я думаю, що я десь в першому коментарі напишу, які аромати я готовий розпити, тож ви можете завжди замовити, спробувати. Також я залишу свої контакти, щоб ви могли до мене написати. І ось Beloved, один з них, це такий класичний чоловічий аромат. Дорогий? Так. Цікавий? Ну, на любителя, я б сказав би так. Чи ношу я його? Так, звісно, бо, як мені здається, він ідеально пасує, знову ж таки, під моє тепле осіннє біле пальто. Красивий аромат, красивий шлейф, досить довгий шлейф, як, звісно, у всіх амуажів, тому Beloved чоловічий від Amouage. А зараз ми з вами перейдемо до першої з двох розпаковок на сьогодні, бо я вирішив не відкривати обидва такі пакетики. Перший з них це Jo Malone. Зараз я вам покажу, що я придбав. Я, по-перше, обожнюю пакування від цього бренду, бо завжди, коли приходжу на корнер, мені намагаються якось красиво спакувати. І взагалі мені подобається сервіс саме від цього бренду. Я купую завжди Jo Malone у корнері у Гулівері в Києві. Хто там ще не був, обов'язково завітайте, бо мені здається, що там і обслуговування краще, ніж, наприклад, у тому ж ЦУМі. І, в принципі, атмосфера, коли все присвячено одному бренду, виглядає дуже круто. І давайте відкривати, що у мене тут є. А в мене є ось такий неймовірний сюрприз. Це лімітована коробочка від Jo Malone. І, як ви вже здогадалися, це аромат, присвячений груші. Бо нещодавно я побачив, що у Jo Malone вийшла лімітована колекція, присвячена грушовим ароматам. Перший з них це English Pear та Freesia, англійська груша та фрезія. А другий аромат присвячений англійській груші у поєднанні з духмяним горошком. Я сходив, затестував обидва аромати, подивився, що вони у неймовірних флаконах просто, бо вони переробили спеціально для цієї серії, для лімітованої серії флакони. Вони виглядають трошки інакше. Десь я ось тут вам залишу фото, як вони зараз виглядають. І я вирішив, що я дуже хочу собі такий флакон, але не сотку, а вирішив взяти собі тридцятку. Зараз я віддеру тут таке упакування, яке робить це флакон некрасивим, і покажу вам, як він виглядає. Отже, я взяв собі English Pear та Freesia. Дивіться, як виглядає флакон. Він такий трошки ребристий, у стилі, не пам'ятаю, Art Nouveau, Art Deco, щось у цю історію.
І це мій дубль, бо перед цим я мав English Pear and Freesia у мініатюрі на 9 мл. Вона мені досталася з б'юті-боксу ароматеки. І я вирішив, що я хочу задублювати цей аромат, бо він подобається і мені, і моїй сестрі. І взагалі мені здається, що він такий дуже красивий і пасує взагалі всім, як на мене. Бо він дуже натурально звучить. Тут відчувається прям ось ця груша, дуже соковита, дуже насичена. Вона пахне просто як, не знаю, якийсь сад наприкінці літа, на початку теплої осені. І взагалі це такий квітковий фруктовий фужер, який я можу порекомендувати спробувати. У мене взагалі асоціація, що цей аромат може стати ароматом нареченої, бо, знову ж таки, трошки білих фрезій, які у мене також асоціюються з весіллям. Це дуже красиво. І дуже рекомендую зазирнути, спробувати саме ось цю лімітовану версію флаконів, вони виглядають дуже красиво. І одразу також покажу аромат, який у мене також з'явився від Jo Malone, але це, звісно ж, пробник, який поклали мені з собою до коробочки. Це Wood Sage and Sea Salt. Цей аромат я вже знаю, я з ним знайомився раніше, і я вирішив, що я не хочу ставити собі у колекцію у флаконі. Знову ж таки, дуже реалістичні морські ноти, соленість є трошки, деревини трохи. Аромат цікавий, але в мене до нього не лежить душа, я собі його не хочу ставити на поличку. А тому давайте переходити до наступної розпаковки. Наступний аромат був придбаний також у ароматеці. І цей похід мене трошки розчарував, скажу вам одразу, бо я є постійним клієнтом ароматеки, я придбав там вже понад 15 флаконів, у мене там вже якась велика знижка і так далі і тому подібне. І кожен раз, коли ти щось купуєш, тобі одразу роблять якісь там компліменти, додають пробники, мініатюри і все інше. А цього разу я придбав флакон і зазирнув у пакетик, не побачив нічого, окрім флакону, який я придбав. Мене це трошки розчарувало, бо ви можете знайти на сайті ароматеки, наприклад, ось ці б'юті-бокси, де там вони кладуть і мініатюри ароматів, і мініатюри доглядових засобів, і пробники, і все інше. Тобто на б'юті-бокси у них вистачило пробників, а покласти до покупки, на жаль, ні. Я написав одразу їм до інстаграму, але мені сказали, що, на жаль, на сумі закінчилися пробники. Я щось не дуже в це вірю. Це, скоріш за все, якась халатність консультанта, який пакував мені ось цей пакуночок. Ну, що зробиш? Тому покажу тільки один аромат, який я придбав. І це флакон від Comme des Garcons Amazingreen. Давайте зараз його розпакую і покажу вам ближче. Отже, думаю, що багато з вас чули про цей неймовірний аромат. Давайте я вам покажу ближче. Ось так виглядає флакон. Дуже насиченого зеленого кольору. І, в принципі, назва передає Все, бо він неймовірно зелений. Саме так перекладається цей аромат, назва цього аромату. І я його вже поносив на собі кілька разів, бо я заходив до ЦУМу, наносив на себе, бо мені було цікаво, як він буде на шкірі сидіти перед тим, як придбати цілий флакон. А сидить він просто неймовірно. Comme des Garcons були одним, здається, з перших брендів, які вскочили просто до цього вагону з трендами на їстівні ноти, у такі досить нетипові. І саме у цьому ароматі заявлений зелений перець. І мені здається, що він тут дійсно відчувається, такий насичений, такий хрусткий. Також тут можна зустріти дерево пальми, лісові горіхи, плющ, коріандр, корень ірису. Дуже цікава піраміда, і на мені він сидить спочатку досить зеленим, унісексовим абсолютно ароматом, але з часом він переходить у досить таку чоловічу базу, як мені здається. Якщо у вас у когось є цей аромат, звертаюсь до дівчат, розкажіть мені, як він сидить на вас, бо мені дуже цікаво, бо мені здається, що він більш все ж таки у чоловічу сторону, але старт у нього дійсно такий натуральний, зелений, унісексовий 100%. Дуже люблю цей флакон. У мене з цієї серії вже є Comme des Garcons 2, про яку я розповідав раніше. Тож, потрошки здається, що у мене з'являється невеличка колекція Comme des Garçons, бо у них є ще аромат Руж, який я дуже хочу собі. Обов'язково Wonderwood, і обов'язково хочу собі поставити у колекцію їх чорний перець, бо це найбільш реалістичний перцевий аромат. Там навіть хочеться чхати від цього аромату, настільки він відчувається у носі, ось цей насичений перець. А ми давайте з вами перейдемо до подарунків, які я отримав на івенті від магазину Жан. Мене і також багатьох людей, хто працює у цій сфері, і хто оглядає парфуми і взагалі якось пов'язаний з ними, запросили на такий вечір, на Public Talk, де розповідали про аромати новинки з Каннської виставки парфумерії. І хочу подякувати магазину Жан, що запросила також і мене. Було неймовірно цікаво, була класна атмосфера, я познайомився з багатьма новими для себе людьми, побачив також колег з Ютубу. Усім привітаннячко, якщо мене дивитесь. Також це був такий дуже цікавий нетворкінг. І, звісно ж, куди ж там без якогось шампанського, якоїсь їжі. Було взагалі досить цікаво, мені сподобалось кілька ароматів з тих, що привезли. Були неймовірні якісь флакони бренду 1511, які створені чеськими склодувами, якісь такі дуже фантазійні, неймовірні просто, але важкі, по-перше, а по-друге, дуже дорогі, і я не знаю, чи колись я придбаю собі ці парфуми.
Для кожного, хто прийшов на цей івент, були дуже прикольні подаруночки, і серед них були також два аромати. Перший з них це Fig Infusion від бренду Essential Parfums. І це дуже класний інжир, як мені здається, бо я чув про нього багато відгуків і зараз спробую не вперше, бо я його вже бачив десь, здається, у магазині Le Flacon. У них також представлений цей бренд. Тож давайте спробую його ще раз. Трошки собі нагадаю цей аромат. Дуже такий красивий, плюшевий, трошки шовковий інжир. У мене така асоціація з цим ароматом. І мені здається, що він і не досить зелений, як бувають інжири, які зустрічаються на поличках десь. І він не досить фруктовий. Тобто він такий десь посередині, і не в одну сторону, і не в іншу. Досить цікавий. Давайте я нанесу на себе, бо це насправді як сліпі затести для мене. Досить м'який. Взагалі, мені здається, що такий аромат нікого не задушить і буде сидіти прекрасно десь там у офісі або десь на прогулянці зі знайомими. Акуратний, делікатний. Я маю якісь інжири, здається. Так, у мене є Fig Man від Carner Barcelona, у мене є також аромат від бренду, якого я не хочу називати, бо всі ми знаємо, що деякі бренди, на жаль, виявилися руснявими. І цей прекрасно доповнить, як мені здається, мою таку інжирну поличку. Буду його розношувати, але вже ближче на весну, бо мені здається, що такі аромати потребують трошки теплоти, а зараз за вікном вже трошки така часами дощить, часами вже занадто холодно, і мені здається, що це вже не його погода. А наступний аромат, який також був у подарунку, це аромат, який я хотів дуже спробувати на собі, бо я вперше його побачив у Бомонді, здається. Там він стояв, був представлений. Це аромат Dahab від бренду, я не знаю, чесно, як він називається, Kajal або Kajal. І це мініатюрка така, пробник 3 мл, дуже красивий такий насичений золотий колір. І цей аромат мені дуже сподобався, я вже носив його на собі, бо я люблю гурманічні штуки, і він дійсно гурманічний, я вам скажу. Тут відчувається насичене, соковите зелене яблуко в поєднанні з такими легкими цитрусовими нотками, а далі всю увагу на себе забирає просто якась неймовірна маракуя, дуже реалістична, Дуже солодка, така навіть трошки перезріла. І цей аромат також для мене переходить у невеличку пудровість. Дуже мені він подобається. Я подумаю над тим, щоб придбати собі або залишок у флаконі, або навіть цілий флакон. І хоча цей аромат є 100% жіночий, але я хочу носити його на собі, бо я хочу пахнути ось так солодко, фруктово. Дуже подобається цей аромат. У них є також дуже красивий аромат Алмаз, але він більше у таку баблгамність, гумка, банан, полуниця з дитинства, там лавис. І ось цей аромат також продовжує ось цю гармонічну історію, але вже більше у фрукти. Це був Dahab від Kajal. Обов'язково спробуйте, я не знаю, чи буде його видно через світло, але я обов'язково напишу усі аромати, які зустрічаються в цьому відео, десь або одразу на екрані буде з'являтися надпис, або десь у коментарях обов'язково залишу. А наступний аромат — це буде пробничок, з'явився у мене досить випадково. Я побачив, що одна дівчина віддає флакон пустий від Сержа Лютанса, ще й Palais Royal, Five O'Clock Eau Gingembre. Дуже люблю цей аромат. І я вирішив, що якщо віддають безкоштовно сам в пустий флакон, то я можу його собі забрати, а потім купити собі якийсь відлівант, перелити цей флакон, і у мене буде вже така краса стояти на поличці. Тож я попросив вислати мені цей флакон, і до мене прийшов ось такий пробничок. І коли я його відкрив, я, чесно кажучи, здивувався. Бо це аромат, який я дуже давно хочу собі у флаконі, але, на жаль, мене душить жаба. Тож, Олена, велике тобі дякую за цей аромат. Це Intoxicated від Kilian. І я, чесно, не знаю, як можна було створити ось таку красу. Це дуже насичена чорна кава у поєднанні з кардамоном, з корицею. Просто неймовірний аромат. Я його обожнюю, я його обожнюю на собі, обожнюю на інших. Він неймовірно розкривається. Це аромат з одним з найбільших шлейфів, які я зустрічав, як мені здається. Дуже самодостатній, яскравий, гурманський, такий східний. І він, мені здається, розкішним ароматом. Якщо чоловік носить такий аромат, одразу відчувається, що у нього усе в порядку з грошима, у нього все в порядку з життям. І взагалі, він взагалі не задушливий, але досить плотний, насичений такий по консистенції, тому треба обов'язково звертати увагу на дозування. Як на мене, тут Три пшики цього аромату просто ідеально, більше не треба. Мені здається, що цей аромат буде більше підходити під якісь івенти, під якісь вечірні виходи на вулицю. Якраз ось така осінь для нього, здається, буде дійсно тою порою року, на яку треба мати цей аромат. Я зараз зношу ось цей пробничок і, Олено, велике дякую, але мені здається, що ти підштовхнула мене до придбання ще одного Кіліана до колекції, який коштує, на жаль, багатесенько. Але що поробиш, усі ми якось залежні від чогось, і я залежний від ароматів, і я залежний від класних ароматів, і Intoxicated від Kilian – це дійсно розкішний аромат. А зараз я вам покажу також три аромати, які я придбав від Ліванти, бо мені дуже хотілося спробувати саме їх, але не купуючи якісь там залишку у флаконі. Я не знаю, чи розповідав, але я не досить гарно ставлюся взагалі до відлівантів. Я не люблю їх замовляти, бо потім вони в мене скопичуються, і я взагалі забуваю, що де є. Але я побачив у Києві магазин, де продаються аромати на розпив. Я вирішив, окей, це недалеко від дому, зайду, придбаю собі аромати, які я хочу затестити. Перший аромат – це Apple Brandy by Rocks від бренду Kilian. Його, чесно кажучи, більше хотіла моя сестра, ніж я, бо він їй дуже сподобався, коли ми ходили у ароматеку, я наніс її на руку. Він дуже красивий, він обігрує ось цю алкогольність, ромовість брендів у цьому ароматі також заявлений. Все це в поєднанні, звісно ж, з яблуком. Це такий алкоголь, який настоявся у бочках досить довго. Але, як на мене, в ньому немає чогось такого досить цікавого, чогось такого, що одразу зачіпляє і ти хочеш йти за шлейфом. Мені щось не подобається у цьому ароматі, а відгук від сестри був такий, що вона не очікувала, що він досить швидко буде злітати. Але, на жаль, це, чесно кажучи, розчарування, що аромат, який коштує зараз, я не знаю, офіційно понад 10 тисяч гривень, злітає десь за 3 години і, повірте, моя сестра наносила його досить інтенсивно. Ще один аромат, який захотіла саме вона, і я також підтримав ось цю хотілку, ми придбали такий невеличкий відлівантик Tiziana Terenzi Cassiopea. Дуже красивий аромат, досить жіночний, як на мене. Це такий, знаєте, шампунь а-ля тропічні фрукти, якщо чесно. Він беззаперечно жіночий, він з таким молодіжним настроєм. Він може задушити, якщо, знову ж таки, досить необережно їм користуватися. Один-два пшики, три пшики максимум і все, бо інакше усе метро буде плакати. Але він прикольний, мені здається, він трошки відрізняється від ароматів Tiziana Terenzi, які я знаю.
Він досить спокійний, він досить цікавий, але не настільки, щоб я його собі поставив на поличку. Так, можливо, колись я придбаю флакон заради сестри, бо, по-перше, сам флакон там – це витвір мистецтва. Ось ці кришки дуже великі, красиві, там, здається, якісь там планети намальовані або щось інше. Знову ж таки, покажу десь тут, зроблю фотографію. Він цікавий, він стійкий, звісно, він шлейфовий, так. Всі ми знаємо, що Tiziana Terenzi – це бренд про шлейф, про стійкість, про айнене, про розкіш, про багатство. І ось він, я думаю, закриває усі галочки, окей, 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 для тих, кому потрібен такий досить універсальний аромат, здається мені, щоб і піти десь погуляти, і десь піти на роботу. Він закриє усі ніші. А ось третій аромат я хотів взагалі досить давно, бо я, чесно кажучи, не був з ним знайомим, і це таке трошки розчарування. Це Baccarat Rouge 540, але версія у екстракті. Я давайте не буду розпилювати, бо мені ще сьогодні спати у цій кімнаті. Ось, тому я просто розповім, що я багато читав, що він є трошки м'якіший у порівнянні з звичайною версією Бакари. І я купив собі аж 3 мл, мені вистачить цього, я думаю, до кінця життя, бо ми пробник разом з сестрою досі не зносили, а там десь, здається, 2 мл, звичайно, Бакари. Що я помітив, я носив його кілька разів, а він менше бинтовий, менш йодовий, і мені здається, що вони намагалися передати більш солодку сторону цього аромату, ось цю цукровість, солодкувату і так далі. А ось ці бинти, йод, гній, все оце погане, що люди не люблять у цьому ароматі, ось ця операційна, у ньому майже не відчувається. Я думаю, я не буду розповідати, де, коли і як носити цей аромат, усі знають. Бакара – це один пшик і пішли. Неймовірний шлейф, все неймовірне, неймовірна стійкість. Всі будуть пізнавати цей аромат на вулиці. Я кожен день тут, гуляючи Хрещатиком, зустрічаю, я не знаю, скільки людей у Бакарі, і це аромат, який залишиться ще на багато років з нами, тож звикайте до цього. Я також буду ходити Хрещатиком у цьому ароматі, тож якщо зустрінете мене, помахайте ручкою. Так, і на цьому я думаю, що можна закінчити мій огляд ароматів за жовтень. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять повноцінних флаконів, одна мініатюра і трошки відлівантів, пробників. Також у мене з'явилося ще кілька відлівантів, але ті аромати, які я не буду носити, вони мені дісталися просто в подарунок, але я навіть не буду їх показувати. А ми зустрінемося вже у наступному відео. Знову ж таки, натискайте на колокольчик, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і з вами був Dima і парфуми. Пока!